Ночі, солов'їні ночі весняні, доли по-дніпровськи наснились мені, знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє.
Вот это дом. В интернете написано генерала Потапова 1/5. И принимает депутат Киевсовета Виктория Бурдакова. Тут от партии «Зеленых». Это бывшая улица генерала Потапова. 1/5. Принимает депутат городского совета Виктория Бурлакова. Это громадська приймальня. Я в горисполкоме 11 дней назад бросил к ней клопотание, ну, заявление. Прошло 11 дней. Виктория Бурлакова или Бурдакова не чешется. Никакого ответа. А тут у ней приймальня. Что-то я вижу, бедный депутат видно. Дом обшарпанный, двери обшарпанные. Да, окна закрыты. Но ступенечки сделаны. Что этот депутат может сделать, если вход в ее приемную вот так вот разваленный и обгаженный? Бывает она здесь, я думаю, она здесь вообще не бывает. А асфальт во внутреннем дворе дома сплошные ямы. Тут принимает Виктория Бурдакова от партии «Зеленых». Ну, это асфальт во дворе дома.
Дом 1975 года постройки. Асфальт с того же времени и не менялся, и не ремонтировался. А тут депутат от партии «Зеленых». Ну, зелень есть, конечно, во дворе. Но это не усилиями депутата от «Зеленых». Это природа постаралась. Ну вот, видите, я показываю вам ямы сплошные. Прошел дождь. Людям с плохим зрением или на машине это тут можно убиться. Сплошные ямы. Это мусорники. Опять ямы. Доброго дня, друзі! З вами Волгін Михайло, журналіст телекомпанії «Столиця». А вже сьогодні 14 липня, а я знов біля будинку, де веде прийом громадян депутат від партії «Зелених» і чи «Зелених» Вікторія Бурдакова. Вже пройшло 15 днів від того, як я подав заяву на її ім'я, але ніякої відповіді не отримав і навіть жодного телефонного дзвоника. Сьогодні, згідно повідомлень чи оголошень, які є на цій приймальні, сьогодні п'ятниця і буде відбуватися прийом громадян з 11 години. Зараз 10:47, 47 хвилин на 11, то я чекаю. Бачу, людей тут нема. <laughs> Тобто це може свідчити про багато чого. Ну, зранку був дощ, А зараз вже нема. Ну, почекаю 11 години. Ну, вже 11 година, початок 12-ї, народу нема, помічників депутата нема і самого депутата Вікторії Бурдакової від партії «Зелених» нема. Бачите, приймальня є, окна є у приймальні завішені, сходинки є. Оце я підіймаюся, і я прийшов на прийом. Громадянин та виборець. Да. Дзвоника тут теж нема. А оголошення є. Да, оголошення є. От п'ятниця. Я прийшов п'ятницю, 11 година. Я так розумію, що прийом веде оцей поштарний прилад. Тобто сюди можна щось кинути. О, так. А потім помічник депутата прийде, якщо прийде, і забере. Так що навіщо прийом? Але я скажу, що о, зачинено, зачинено, що за податки громадян України, виборців, депутат отримує зарплатню та її помічники. Також треба платити за приміщення, за опалення, за воду. Да. Але тепер зрозуміло, чому людей нема. Нема, тому що нема і депутата, і близько. І навряд ли, що вона буде. Ну, ще почекаю 5 хвилин і поїду до КиївРади. Ось зачинені двері. Я тут на горі, а тут нічого нема.
Хтось тут сидів, чекав, мабуть, і не дочекався. Не буду ж тут я добу сидіти. Оце так ведеться прийом депутатам Вікторії Бурдакової. Бачите? Ось вона веде прийом. Але не тут. Почекав 5 хвилин, нема нікого і нічого. Біля приймальні депутата Вікторії Бурдакової є тільки отакий 75-го року асфальт у буграх. Тут можна і ноги зламати, але Бурдакова тут не ходить. Бачу я. Да і люди тут не ходять, тому що бачу, тут цвіте вже якесь цвітіння. І хто буде приходити от сюди? Да й Бурдакова сюди ніколи не прийде, навіть помічники цураються такої приймальні. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, до побачення. По штарику. Нема мені нічого тут робити. Їду я до міської ради. І далі до Кличка Віталія. І ось, шановні глядачі, я Волгін Михайло, журналіст-розслідувач телекомпанії «Столиця», вже підійшов до КМДА, Київська міська державна адміністрація тут знаходиться, і мер Києва Кличко, а також КиївРада, тут сидять депутати. І також Вікторія Бурдакова від партії «Зелені». На місцях, тобто у Святошинському районі, як ви бачили, прийому громадян нема, а оголошення, що там інформація, не відповідає дійсності. А технологія прийому громадян тут така: заходиш, тут можна зайти, а зліва будуть стояти ящики, і тоді треба кидати свої звернення. А також є телефон, і можна зателефонувати потім і дізнатися, що сталося із зверненням. А тут щось відбувається, я не знаю. Хтось знімає якийсь флешмоб. Флешмоб, хтось, молодь щось таке отримала, і щось вона тут робить.
Якісь місочки чи що там.
Ні, не багато, я маю на увазі.
А що це ви розкладаєте, дівчата?
У нас вистачить.
Що це ви розкладаєте? Що це відбувається?
Відбувається Це мирна акція з приводу підтримки.
Ви мене не чуєте, ні? Яка акція?
Мирна акція для того, щоб привернути увагу, що зараз відбувається з тваринами.
А, з тваринами. Це на
Тобто, що дуже багато тварин гине під час війни.
захист тварин.
Так.
А це місочки, мабуть, для тварин, де вони повинні готувати.
Мисочки тварин, які загинули в притулку Бородянка.
А, тварини під Бородянкою загинули, і це, щоб звернути увагу. А хто на людей зверне увагу? Це вже дурість якась. Кожна така миска коштує, мабуть, близько 150 гривень. І тут же ми бачимо декілька тисяч гривень вже на підлозі. І ще дівчатка трошки отримують. А тварин вже ж нема, вони загинули. Ну, а це ви бачите вхід. Ось я вам покажу і парадний. І тут надпис є. Київська міська рада. Я туди і заходжу. От ці ящики, про які я казав вам. Я оцей ящик кидав. І тут є телефон, треба зателефонувати. Ну і громадяни кидають сюди звернення. І ось я зателефонував за номером, тут є, щоб отримати довідку, де моя заява до Вікторії Бурдакової. Чи вона зареєстрована, який номер реєстрації. Зателефонував. Диспетчер не могла мені відповісти ні номера, ні фіксації моєї заяви, а порадила зателефонувати Бурдаковій по цьому номеру. Ну, я зателефонував, такий же самий безрезультатно, тому що абонент недосяжності. І тобто замкнуте коло. Так працює Звернення громадян, тобто їх кидають, вони не реєструються. Я так, якщо нема номера реєстрації, да, тобто заява моя не зареєстрована, а Бурдакову депутата чи її замісників знайти неможливо. Отак працюють, і про це повинен знати Віталій Кличко, голова КиївРади. Теж повинен знати, як працюють депутати і громадська приймальня. А ця моя заява чи відповідь на неї дуже важлива для мене. Я чемпіон України серед ветеранів з легкої атлетики по спортивній ходьби. Був на чемпіонаті світу у Польщі, а у вересні буде чемпіонат Європи в Італії. І загалом це буде коштувати 40 тисяч гривень, бо не фінансується ветеранський спорт в Україні. Треба їхати за свої кошти. На жаль, ті спонсори мої за кордоном, до яких звернувся за допомогою при можливості, взагалі мені не відповіли. Да. І також саме повели себе і депутати Київської міської ради. Взагалі не відповіли і навіть не зареєстрували заяву. Тобто я не знаю, чи чекати мені від депутата якоїсь допомоги. Ну, мабуть, ні, оскільки і заява моя загублена тут, у Київській міській раді. Так, шановні глядачі, через 15-20 хвилин з'ясувалося, що заяви до депутатів не реєструються і вхідний номер не ставиться, а зразу передаються депутатам. У даному випадку депутата знайти неможливо, на телефони не відповідають, і мені дали телефон по роботі з депутатськими групами. Ось цей телефон. І там записали мій зворотній телефон.
І де знайти депутата, вони самі не знають, але сказали мені, зателефонують. А вже пройшло півмісяця після, а за цей час багато чого вже можна зробити. Ну, чекайте наступних повідомлень по роботу депутатів Київської міськради від партії «Зелених». З вами був Волгін Михайло, журналіст телекомпанії «Столиця». Це я покинув це приміщення, а тут продовжується акція. Ви бачите, да, на захист тварин, які загинули під Бородянкою. А я нагадую, що сьогодні була акція на Майдані на захист полонених 93-ї бригади. Да, і там були тільки родичі, а молодь оця там не була, ця молодь, вона флешмоби влаштовує, бачите, на захист тварин, які загибли під Бородянкою. Ну, це флешмоб. Це Хрещатик.